Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це тематичні такі лот дитячі бренду PlayTive. Тут різні є іграшки дитячі, така є лялька, вона, до речі, говорить. Є іграшки, наприклад, цей фламінго, він повторює ваші звуки, тобто, що ви йому скажете, він повторює та класно тако крутить шию. М'які іграшки, є розвиваючі ігри, воздушний такий змій повітряний. Такі йдуть у нас ще. Ось. Статуетки різних супергероїв. Є такий набір «Щенячий патруль», теж м'які іграшки, машинки. В лоті у нас буде двадцять п'ять одиниць. Вартість такого лоту дві тисячі вісімсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці всього у нас сто тринадцять гривень. Цей лот ви, до речі, можете замовити або в мене, або у наших дівчаток-менеджерів. Ми постараємось відповісти на всі ваші запитання. Підписуйтесь на наші YouTube канали, ставте вподобайки і слідкуйте за новинками. Всім дякую та гарного дня!